Бачите, планка. Made in Germany. Це оригінальна Шумахер. Я взяв техноторги. Все як повинно бути ось. І дивіться, ось джондіровська. По виду все те саме. Навіть краска та сама. Оця 170 гривень техноторги. Оця офіційного дилера 450. Плюс-мінус. І магія, дивіться, магія яка. Магія. Оп! А тут СКХ, Made in Germany, каталожний той самий. Все те саме, по толщині. Теж по толщині може. Оце бачите, як маркетинг перемагає. Подивився, там в мене планок много таких джондіровських. І дивлюсь, тупо везде заклеєне, у це місце заклеєне. Тобто там не там десь вони приклеєні, не посередині, тупо ось у це місце вони клеють. Отак, бачите, і заробляють на ті, хто не хоче вникати це все, там дивитись. Ось вон різниця. Все те саме.